Незламні всім привіт! А, сьогодні у нас дуже незвичайний ефір, як ви помітили. І я хочу вам запропонувати сьогодні побути з нами в дуже такому сильному енергетичному, спіритичному сеансі. А, зі мною зараз сидить головна відьма України Марія Тиха.
І ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв.
Сьогодні у нас з вами дуже-дуже цікавий ефір, тому що ви нас просто забомбили. Просто забомбили цими проханнями, щоб ми зробили вам такий ефір, щоб ми з Машею об'єдналися, і ми, як завжди, з Машею об'єднуємося дійсно, коли нам потрібно дізнатися про щось дуже-дуже важливе. Я впевнений, що сьогодні наша країна потребує таких сил, навіть, скажімо так, навіть езотеричних сил. Ми не політики, ми там не, не прогнозуємо в такому форматі майбутнє, але ми стовідсотково знаємо, що деякі політики звертаються і до нас. Тому, знаєте, дуже багато хто нас хейтить, але повірте, до нас звертається така колосальна кількість людей, які займаються е, політикою, які займаються не тільки політикою, мені здається, багато чим хто займається, але дуже багато хто думає, що ну, ми, ми ніякому випадку не допомагаємо таким людям. Ми допомагаємо, і більше того, що деякі дуже відомі політики, яких ви знаєте, я знаю стовідсотково, звертаються до мене і до Маші, і дуже часто. А які саме питання в більшості до тебе звертаються? Що, що то за питання такі?
Ну, дивись, у мене, ти ж знаєш, моя парафія – це обстріли, оце першочергове.
Угу.
Величезна взагалі кількість міст по обстрілах, куди прилетить, куди не долетить, тобто що буде, які небезпеки і так далі. Потім пошук військових, да? Це на друге місце того, що всіх цікавить зараз, як не крути, по обстрілах більше. Того, що холода прийшли, ТЕЦ працюють вже, да?
Так, так. Угу.
Які плани у ворога?
Переходимо до ваших запитань, бо їх неймовірна кількість. І сьогодні ми з вами почнемо. Може, давай на брудершафт Паласанта зажжемо?
Давай. На брудершафт.
<laughs> Почистимо енергетику.
<laughs>
Ми насправді розкриваємо вам дуже е, наші такі секрети, коли ми працюємо. Ми працюємо з енергіями, і нам в будь-якому випадку, де б ми не знаходились, в студії або вдома, нам обов'язково треба почистити наш простір. Тому для цього ми використовуємо різні способи. Один із них, бачите, Пала Санта. Це у нас дуже гарний енергетичний такий фон, який допоможе нам почистити від негативу, від тих людей, які були до нас. Тому... <laughs> Ну і ти ж не знаєш, які тут люди були, з доброю енергетикою чи з поганою, правильно?
Да, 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 давай. Ну да.
Тому отак, таким чином ми її залишаємо. Ну що, ми готові до ваших запитань. До речі, ви можете в коментарях також залишати ваші запитання, які стосуються е, нашої країни, що вас цікавить, міста, якісь, може, політичні аспекти, чи ви хочете для себе щось прояснити, вияснити. Все це можна зробити дуже просто. Тому, друзі, чекаємо в нашому YouTube-каналі під цим відео, чекаємо ваші запитання, і у нас вже є декілька запитань, а точніше їх дуже багато. <laughs> Тому я з радістю їх буду зараз зачитувати. Розкажи, будь ласка, от, е, як ти думаєш, активізація зараз е, техніки російської, ти, у нас був за таке, знаєш, такий тихо, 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 mm-hmm.
Да.
як твоя фамілія, прізвище. А тут різко стало, так, знаєш, як моя, Гордєєв. Е, почалась активна боротьба, якась активність. Почали ракети, шахеди, через кожні дві, два, дві, дві години повітряної тривоги, взліти ці міги і тому подібне. Що зараз відбувається? Давай подивимося разом.
Давай. Ну, взагалі, на мою думку, на особисту, в принципі, я знала вже, що коли прийдуть холода, да, буде загострення.
Ну, це однозначно, вони активі, акти, активізува, активізуються завжди в цей період.
І фронт, і обстріли. Тобто це, ну, навіть без карт, я можу сказати.
Так, ну що?
Давай.
Ну, подивимося зараз. Ну, дивіться, одразу ж кажу, одразу ж кажу, перша ж карта, яка всередині випадає, карта башні. Тобто ви бачите активізацію ось зараз сил. Активізація сил, активізація ударів. Тобто зараз треба бути дуже-дуже обережними. А я можу сказати, що в принципі, в принципі, вони будуть хвилями це робити. Тобто для мене, як на мене, я так відчуваю. Зараз вони накопичили, до речі, про це я також казав, і Маша казала, що е, весь цей час вони накопичили собі е, трохи зброї і почали бомбити, давити. От зараз буде така історія. Тому для мене, як на мене, то це дуже очевидна е, ситуація. І, ну, ви знаєте, що башня у нас намальована вночі, і ця карта доволі сильна, і вона символізує те, що будуть намагатися пробивати, і пробивати будуть доволі важко. І нам буде доволі важко буде, а особливо тим регіонам, в яких не, нема нормального П П О. Ось, ось що я хотів сказати.
Дивись, що я додам, да, до твого, да. Тобто сто відсотків рух у нас йде, того, що шестірка мечів падає, да, тобто, да, почався справді рух, почалося загострення і так далі. Що мене, куди мене відводить зразу? Дивись, на південь.
Угу.
Тобто карта сонця ось падає, да, дев'ятка кубків.
Угу, угу, угу.
І дивись, тобто я казала в своїх передбаченнях про те, що буде така ситуація, що ось дивись, у мене на південь падала п'ятірка кубків.
Угу.
Втрата, да?
Так.
Потім в новинах почали розкручувати те, що їм там щось, вони хочуть відступати аля звідти, да? Я не бачу тут те, що вони хочуть відступати, але я бачу, що справді позиція півдня Херсонщини їм дуже невигідна. Тобто сто відсотків карта закоханих – це шляхи, це вибір, вони будуть там якось переміщатися.
Ось, чітко, да?
Ну, на Херсонщину у мене також випадає трій, трійка жезлів, і це очікування чогось.
Тобто у них, тобто є наказ якогось імператора, команда, перед, передислокація, не знаю, переміщення і так далі.
Команда. Угу. Угу. О, дивись.
Чітко.
Шестірка.
Те ж саме ось, да, воно падало.
Шестірка мечів.
Угу.
Вона говорить про те, що вони все ж таки вимушено це зроблять. Бо шестірка мечів не говорить про те, що вони цього реально хочуть. Вони вимушено зроблять. А це що каже про те, що вони тікають, по факту. Ну, в принципі, так, як і завжди. Дуже цікаво, слухай. А е, давай поговоримо про регіони. Які регіони будуть найскладніші, тому що в цьому моменті треба прояснити для людей, що чекати. Чи це буде центр, чи це буде все ж таки південь, північ.
Ти про обстріли кажеш зараз.
Про обстріли, так, звичайно.
Да? Добре, давай просто розділимо Україну, захід, схід, да?
Давай, да.
Окей. Що нам покажуть зараз?
Ну, в цілому ситуація, я поки що Маша розкладає карти, я в цілому подивився на ситуацію, карта смерті буде. Е, важка, важкий період у нас починається з вами, на жаль. І карта смерті, вона символізує е, як смерті фізичні, так і смерті енергетичні. Тобто е, ми можемо чітко сказати, що буде по всіх регіонах в цілому ситуація дуже важка. Смерть – це холод, смерть – це е, якісь проблеми з електроенергією. Тобто це те, що несе зима, буде важкою. Але не такою важкою, друзі, як, як говорять деякі люди.
Дивись, коротше. А, я так розклала західна, да, схід, потім північ і південь. Ну, все одно почну з півдня, того що на південь падає карта башні. Тобто південь все одно зараз знаходиться в такій найбільшій небезпеці по обстрілах і так далі. А, зараз я відкрию карта дурня. Ну, це карта дурня, ви ти знаєш, це дитина може бути, це, да, але карта дурня часто програється як щось нове.
Угу, угу.
Що нове? Що там буде такого вже нового, що прям не було ніколи? Бачиш, і воно випало біля обстрілів. Що це саме? Я ж кажу, а, карта втрати, знову падає, п'ятірка кубків, да? Карта мага. Тобто є якась стратегія, мені здається, що вони будуть переміщатися звідти кудись. Можливо, це буде знову ж таки південь, просто з інших позицій, того що щось їм та їх щось там не влаштовує, того що, якщо вірити попередньому розкладу, десятка жезлів означає тяжість.
Це однозначно.
Їм тяжко там знаходитися, да, того що вони ні туди, ні сюди, нікуди.
Подивись, подивись цю на цю карту. Просто подивіться також ви, е, карта з водою пов'язана.
Семірка жезлів, да, там?
Да. Сімка. Сімка жезлів символізує, е, бо, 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 коли людина, бачите, з ме- з мечем, жезлом, боронить, е, боронить е, землю.
Угу. Угу.
Це говорить про те, що їм дуже невигідно по позиціям. Ти дуже чітко сказала, бо зірвала як з язика. Бо тут на даному моменті вони, бачите, збираються, от десятка жезлів випадає біля е, сімки жезлів. Воно говорить про те, що дійсно їм дуже важко зараз, і вони переміщаються. Тобто це вимушений перехід в іншу позицію. Те, що ми повинні не радіти від того, сказати, ой, клас, але вони, ну, справді в, е, трохи совують їх з місця.
Просто, вибач, переб'ю, яка ситуація. Колись я передбачила, коротше, колись в мене був ефір, я передбачила ще до кого... Коротше, пам'ятаєш, я колись плили по воді мертві росіяни.
Угу, так.
Я це передбачила за тиждень до.
Угу.
Просто карта суд, бачиш, тут яка промальовка, ось, показую людям.
Покажи.
Я показую, да. Тут люди в воді, тобто ми не маємо радіти через те, що якщо вони навіть будуть кудись відходити на інші позиції, маємо розуміти, що буде бій, п'ятірка жезлів. Тобто чітко, да, і оці люди в воді мертві, ну це може бути не тільки русня, вибачте, да, ще й цивільне населення, дуже обережно.
Цивільне населення. Тому я ж кажу, що е, сигніфікатором є карта смерті.
Да.
І це не є дуже гарною картою, а особливо, коли стосується зими і зимніх періодів. Давай подивимося, чи є ймовірність того, що нас чекає якийсь катаклізм, пов'язаний саме з вибухом, чи е, там ядерна, ця, не ядерка, а е, ну і ядерку можна подивитися, це ж таке діло.
Ну, дивись, останній мій сон про воду, він був, я розповідала його в ефірах, він збувся, обстріляли Одесу, ці будиночки на воді. Оце збулося.
Угу.
Далі про воду нічого такого не було, але завжди зараз, коли летять дрони, ракети, я чітко розумію, мені показує Вишгород, я чітко розумію, що у них плани щодо ГЕС, вони є.
Угу.
Ось я, я пам'ятаю, робила ефір і сказала, що буде намагатися, вони будуть обстрілювати ГЕС. Година пройшла, дрони на ГЕС летять. От чітко прям.
Давай подивимося, ГЕС, що нас чекає.
Давай. Чи є небезпека для ГЕС Київської?
Угу.
То, що в них є ціль і плани, це сто відсотків прям.
Блін, ну щось мені не дуже карти показують хороші. Може, це не пов'язано з київською, але це точно буде вода. Тобто щось найближчий час буде пов'язано з водою і стихією води. Це може бути щось, може якісь типу влучання, чи щось, ну, невелике. Але в будь-якому випадку карта, ну от бачиш мені, ось вода, ось вода, ось вода, і ось вода, і, ну, і смерті навіть від, від води йдуть. Доволі багато. І я не знаю, чесно, я навіть просто я хочу, щоб ви, ну, з Одесою ти чітко сказала, тому що мені взагалі, я коли дивлюсь завжди на Одесу, я кажу, одесити, у вас небезпека завжди буде йти від води. Будьте дуже обережні взагалі з водою. А, тому в, в тому плані так. Але ось ми, ми говоримо саме про період Коли буде зима. І ось в цей період треба бути дуже обережним. Я дуже сподіваюся, що воно нічого не збудеться. Я дуже прям буду благати Всесвіту, щоб, ну, типу, будь ласка, не треба. Але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку я, наприклад, від себе хочу попередити і сказати, що є ймовірність проблем від води, від саме від, від катаклізму з водою пов'язані. В них є плани, точно, стовідсотково. Те, що в них є плани, це зробити, це сто відсотків. І вони його, знаєте, тримають як не те, що останній свій, останній у них ядерка. Це якщо вже прям взагалі все так буде погано, то вони там будуть щось маніпулювати чи використовувати. Але е, одна з тих, щоб зламати нас, то переломний такий момент зробити, це пов'язано з водою. Тому нам треба буде однозначно з водою контролювати ці процеси.
Ну, дивись, щодо Київської ГЕС додам, тобто я ж кажу, да, сто відсотків є завжди небезпека, трійка мечів, да, яка промальовка тут, тобто тут прошибає просто серце, ну, да, до речі, дуже схоже це на ракету, ось, да, якщо придивитися, ось, дивіться.
Угу. Саме так.
Коротше, плани в них є, але м, я не відчуваю поки що зараз, що буде якесь влучання, але мене дуже сильно турбують карти оці останні, бачиш, п'ятірка кубків, і тут тупо чітко промальовані склянки, там, де витікає вода.
Угу.
Тобто не бачу зруйнування, але бачу те, що може щось пошкоджене бути.
Ось, ось щось, щось от таке ж саме, та ж, та ж сама історія.
Щось там не те.
Тобто це не, не глобально, але що може бути якийсь там, типа, чи удар невеликий, але щось, пошкодження якесь буде, що сфокусує дуже сильно нашу з вами увагу.
Все одно.
Знаєш що, тут нам задавали питання з приводу цієї ситуації, яка відбувається зараз на півдні.
Mm. Угу.
І взагалі е- ситуація з нашими партнерами зарубіжними. Чи похитнеться ситуація в тому плані, в негативному плані, чи в позитивну сторону? От, от дуже цікаво. Тому що на даний час, як і я, в принципі, знаєш, дуже сильно боюся, щоб нас просто не кинули. І сказали, типу, робіть, що хоч, хоч, що хочете.
Ну, не відчуваю того, що прям нас кинуть. Тобто я також це дивилася вже, мені показувало, що в жовтні має бути якесь е, ну, загострення відносин, заморозка саме допомоги.
Угу.
Да? Можливо, просто вона була в меншому об'ємі, ніж була.
Давай, знаєш, давай зараз от подивимося і подивимося.
Да.
Перша карта відношення наших партнерів зарубіжних до нас.
Давай, давай.
Що вона символізує?
Окей. Відношення Заходу до України.
Маг. Диви.
Ну,
Це говорить в першу чергу про те, що до нас будуть відноситися дуже добре. І мало того, що карта мага, вона символізує в першу чергу допомогу, і у нас дійсно буде і далі гуманітарна допомога, і зброя буде. Тобто вони планують виділяти надалі кошти. Хвилюватися нам за те, що буде якась там біда, проблема, ні. Що в тебе, кажи?
ну дивись, я згідна з кожним словом. В принципі, я додам, що, ну, як не крути, все одно допомога йти буде. Да? Тобто семірка пентаклів говорить про те, що вона йти буде, карта колісниці, четвірка, вона буде. Але все одно, бачиш, семірка мечів говорить за якесь обмеження.
Недостатньо. Тобто все одно недостатньо.
Недостатньо, однозначно. До речі, до, ем, з приводу Путіна. Зараз дуже багато хто говорить, що Путін насправді зараз не, ну, ніяким чином не, не, не править країною, а вже Патрушев це робить за нього. Як ти взагалі думаєш?
Давно це вже кажуть. Розумієш, просто я не вважаю, що там тільки один Путін прям керує.
Ну, це однозначно, що не тільки він.
Розумієш, мені здається, що там поза його спиною, поза його спиною ще стільки всього відбувається, що там просто...
Але за, за нього, типу, що за... Давай подивимося, давай подивимося на Патруша, що він, хто він такий вообще, що, що це, чи, чи якийсь він, чи він за нас, чи не за нас, чи заколот він зробить, чи не зробить, чи що він хоче.
Там діда нормально обдурюють. Ну, давай, давай як особистість Патрушев взагалі, да?
Угу.
Тобто як, як особистість. Який він?
Давай, дивись.
Угу. Ну, дивись, е, ну да. В нього дуже багаті такі зв'язки. Карта Protection, да? Вона говорить про захист, вона говорить про те, що в нього дуже багаті, навіть промальовку подивись.
Угу. Угу. Так, так.
В нього дуже великі зв'язки, тобто він е, виступає м, покровителем і так далі, да?
Угу.
Для багатьох людей, для багатьох, для багатьох структур і так далі. Багата людина, дев'ятка кубків. Дуже багато, дуже заможня людина. Якщо брати по енергії, ну, карта Венери.
Угу. Навіть так.
Навіть так, да.
Дуже цікава карта.
<laughs> Любить він.
Не, не тільки дівчат.
<laughs>
<laughs> А ну, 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 добре. Е, це, ну, це знаєш, е, е, він і в прямому, і переносному смислі цього слова, так?
Ну, <laughs>
<laughs> Коротше, так, а в мене що випадає на нього?
я ж розгубилася <laughs> з цією картою.
Нічого страшного. Диявол, диявол перше всередині випадає, він дуже агресивний, він за війну, він хоче цю війну, він, він просто, знаєте, марить цією війною, тому що сімка у нас випадає, це у нас колесниця, це у нас король мечів, тобто він активно дуже хоче цю війну, він хоче її дуже до, до, до такого стану.
Диявол, ну да.
Так, він, по-перше, карта Союзу показується, він дійсно з Путіним в союзі, він його налаштовує, один з тих людей, які за те, щоб Путін знищував, і він за його стратегії, і за його якісь принципи життєві. Це сто відсотків він в тому плані себе реалізовує. Але на даний час, на даний час дуже цікаво випадає дев'ятка жезлів. На даний час е, він дуже багато чого говорить Путіну і обіцяє Путіну, але по факту не отримують вони того, розумієте? Тому е, Путін на ньому зривається і дуже глобально. І так, щоб не було, що Путін його може і прибрати за такі діла. Тому Тому так. Ну що, що нас чекає на зиму? Це єдине саме топове питання, яке ми сьогодні з вами отримували, і всі дуже бояться зими. Чого її боятися? Чи варто її боятися взагалі? Зараз ми з вами подивимося, і я думаю, що буде все добре, але в будь-якому випадку карти нам скажуть правду.
Ну, давай, добре. Енергія від зими для України, да, дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий.
Угу.
Побачимо.
Угу.
Чи буде вона складна, ця зима? Ну, я ж кажу, моя думка, що буде загострення на фронті, все одно обстріли все одно будуть. Але, ну, знаєш, таке масове, як було на початку війни, ну, вже не буде.
Це однозначно.
Ну, все одно, розумієш, карта відлюдника і туз кубків. Тобто карта відлюдника, ну, в багатьох картах, да, вона по-різному промальована. Карта відлюдника означає те, що люди все одно будуть сидіти вдома, обмежені, без світла, без води і так далі. Тобто все одно це буде, як не крути.
Дивіться, карта сили. Це говорить про те, що не дивлячись ні на що, навіть на ті е, якісь прогнози формату, що будуть важко, що буде там не буде води, не буде у деяких людей світла, ми все одно випадаємо як карта сили. Карта сили – це енергія, яка, ну тобто, це сила, це віра. Тобто не, не, ми не говоримо з вами про фізичну силу, ми з вами говоримо про енергетичну нашу віру і силу, та той такий стержень дуже сильний, який є у кожного українця. А, далі, ілюзії. Ілюзії – це говорить про те, що нас зараз максимально намагаються, максимально нам сказати, бійтеся зими, буде жах, буде там що ще. Тобто оця карта, вона сама по собі говорить про те, що так, буде важко, але дуже багато робиться для того, щоб ми з вами не розраховували на те, що буде позитив. Розумієте? А ми з вами повинні розуміти, що все буде добре. І у нас інакшого варіанту не може бути.
Дивись, тобто, що, я, що ми тут маємо, да, щоб люди пораділи. Карта башні, тобто сто відсотків, якщо будуть обстріли по ТЕЦ нашим, можемо розуміти те, що будуть обстріли по ТЕЦ Росії.
Угу.
Це першочергове. Друге, я думаю, що взимку буде ситуація знову пов'язана з, а, з кораблями.
Стовідсотково.
Тобто, може, будуть обстріли туди, да? Плюс до все, все я дивилася, мені показувало чітко Кримський міст. Я думаю, що ближче до зими десь там буде знову воно все, да, процвітати. Що далі? Дивись, мені показує. Я питала, чи хтось помре взагалі взимку в Росії. Ну що, ну це ж улюблене питання. <laughs> Е, дивись, тобто мені показали якусь людину, яка близько сто відсотків до Путіна, да, карта імператора. Тобто він має, він, він пов'язаний з політикою.
До речі, я тобі скажу, що це сто відсотків, бо я буквально недавно, ми я розмовляли, також давав mm. цікаве передбачення, і е, там була якась дуже важлива смерть, яка дуже сильно надломить Путіна.
Але дивись, я спитала, скажіть мені, тобто людина якась християнута має бути, карта Ієрофанта, тобто пов'язана з християнським егрегором, чітко, прям дуже-дуже пов'язана.
Угу, угу.
Ну, це я, да.
Слухай, а це може бути оцей ба- б- отець <laughs> Кирил?
Кирил? Ну, не знаю. Ну, тут чітко прям показує людина, яка близька до, до Путіна, і вона або сан якийсь, да, або віра прям, тобто вірить людина дуже сильно.
Угу. Угу.
Чітко, це не військовий, коротше.
Слухай, ну, знаєш, багато хто ем, бачить, що війна буде, ну, багато хто. Ну, ти ж знаєш хто. Хто бачить у нас там на десять, на п'ятнадцять, на двадцять, на сорок років, включаючи деяких політиків і дуже відомих особистостей, які е, говорять про те, що війна може йти дуже-дуже довго для України.
Ну, вони люди звичайні, вони просто якісь висновки роблять, судячи з аналітики, ось і все, військових подій.
Ну, нам треба з тобою подивитися, чи це правда взагалі, чи буде воно так, чи ні.
Розумієш? Ну, давай подивимося. Взагалі, я, люди ж знають, що я люблю давати запит силам, того, що ось смерті не люблю по картах дивитися, не люблю такі дати дивитися по картах.
Ну, не дати, давай ми чітко сформулюємо, може, коли е, най, най, найвирогідніший варіант того, що вона закінчиться. Тому що ми повинні з вами розуміти, що чітко, тільки тому, що ми так сказали, вона не закінчиться за сто відсотків. Як ти думаєш? Подивись. Просто витягни одну, одну карту, одну карту, яка от буде сигніфікатором взагалі ситуації.
Добре, давай.
Сигніфікатор, для тих, хто не знає, це уособлення. Тобто по одній карті можна сказати, що яка взагалі ситуація буде.
Чітке питання яке.
Давай чітке питання. Чи закінчиться війна е, найближчі три роки?
Одна карта.
Одна карта.
Ну, карта миру. Карта ось миру падає.
Супер. А я зараз подивлюся, у мене що?
Одна карта.
Звістка йде. Паж жезлів. Паж, да, паж жезлів. Це йде звістка. Дуже приємна і позитивна звістка. Ану, доповнюючи. Відновлення. Відновлення дуже сильне бачу. І бачу, що ем, ну, рік точно ще буде.
Я не хочу просто навіть підкидати більше карт, мені так мене все влаштовує. <laughs> Ось.
Я впевнений на сто відсотків, що ми переможемо, і інакшого варіанту бути не може. Як ти думаєш, Маш?
Ну, те, що ми переможемо стовідсотково, того, що трансформація має початок, кінець, і в будь-якому випадку вона закінчиться, і Україна вже не, не буде тою Україною, якою була раніше. Да? Вона буде новою, більш сучасною, більш сильною державою.
І що, друзі, е, як завжди, з вами був, були ми, е, найголовніша відьма країни е, Маша Тиха.
І крутий український мольфар Макс Гордєєв.
Все, всім па-па, до наступних зустрічей.